Всіх вітаю! Ви на каналі Вишивальна хата, з вами Мар'яна. І я, вибачте, забула, що сьогодні понеділок, 19 травня. І у нас сьогодні нова цифра має бути. Я захворіла, діти спочатку захворіли, минулий тиждень був дуже важким для мене. Зараз трошки почуваю себе краще, але змогла трошки з цією хворобою і повишивати. В мене було 2 дня, що я просто вишивала і нічого не робила. Ось, ця ніч у мене ще була безсонна, були справи. І ми тільки приїхали там десь об 11 додому. Я думаю, треба лягти трохи поспати, бо все ж таки за кермом. І я схвачуюсь і розумію, що сьогодні понеділок, і я вам маю дати номерочок. Тому кидаємо рандомайзер. О, цифра 2. Зразу я покажу калаш свій. Ой. Калаш, я його змінила. Бачите, в мене тепер під номером 3 це ромашки. Я мала ромашки поставити фініш за 100 днів, але, дівчата, вибачайте, я не потягну, бо пішли городи, квітники і хатніх справ багато накопилося, яких я не можу розгребсти. У мене як приходить весна-літо, у мене перебираються речі, це все перепирається, прасується, і це займає дуже багато мого часу. Ось, і багато ми їздимо, ну, якось так. Я нагадую, що в мене ще на роботі під номером 2 висить штраф в 600 хрестиків, то я на цей тиждень маю вишити 900 хрестиків. Так, я зразу зроблю скрін. Я, вибачте, ці реклами, я їх не придумувала, я забула просто зразу зробити скрін, знімок екрану. Так, і відправити дівчаткам. Відправити через телефон не дуже комфортно дивитися, якщо чесно. Так. Я вже вибачалась в групі. Дівчата, кому цікаво і хто хоче звітувати, то ласкаво прошу. Група так і називається Вишивальна хата. Ось є. Вишивальна хата.
Хто хоче по пошуку, введіть, група відкрита. І я ще залишу посилання. Я дивлюсь, дівчата не сильно теревенять. Я віталась кожного ранку, але розумію, що всі зайняті, всі по роботах, але звітувати зручно тут. В першу чергу я це роблю для себе, для свого, як кажуть, для своєї совісті, для свого задоволення і бачити цікаві роботи інших дівчат. Ось, наприклад, бачите, Оксанка змінила колаж. Вона додала орхідеї, і цей янгол прям взагалі, ну, це просто вау. Наталя змінила колаж. І ось, ви бачите її просування. Клас. Ви знаєте, так небагато, небагато. Вон, дивіться, Наталя взагалі Вара Фієріка. Це просто отрыв мозга. Це гарна дуже картина. Я все ще в бреду її вишивати, якщо чесно. Вона не маленька і має всього 26 кольорів. І мені цікаво його вишивати. Я прям бачу цю картину, я знаю, де її повісити. Але, як ви знаєте, в мене новий старт. І мені треба зробити ще два старти. І поки я не зроблю ще хоча б один-два фініші, я не зможу стартанути в Арафієріку. При тому, що в мене вже на неї є тканина і нитки. Але в мене є план. В мене просто є план. Ось. Я була в надії. Ось у Наталі теж <coughs> така красота вишита. Ну, 132, але все одно. Ну, це я колаж, ой, змінила. Це мій звіт 315 хрестиків. Олічка ось теж вишила 550. Воно здається так, знаєте, типу, мало, але дивишся, а по факту це не мало. За позаминулий тиждень я не пам'ятаю, чи я показувала. Ось, звітів мало, дівчата, доєднуйтеся, буду рада бачити. Так, ну і що в мене? В мене за цей тиждень я вишивала. У мене міні-фініш. Я домучила свою ялинку для гри 11 іграшок за рік. І, чесно кажучи, я навіть не знаю, не уявляю, що б мені ще хотілося вишити на пластику. Трошки піднадоїв пластик. Нема на нього настрою. Залишилось іграшку вирізати і оформити.
Це бичок від Color Design. Просування тут, якщо я не помиляюся, 3158 хрестиків. Сьогодні, так як 19, в мене є бажання ось цю частину дозакінчити. І взагалі позакривати оці одиники всі, тому що я купила нитки, я вже купила 8 номер ниток, і треба це все позакривати. Там не тільки 8 номер, але я вже понаходила ті нитки, вже думаю, ладно, буде 8 номер, тоді вже позакриваю. Тобто я вже зібрала всі ниточки, і треба ці прогалини позакривати. Може, десь номера ті, що там старі, тобто не нова серія від 1 по 35 номер, а старі. Але це я згодом замовлю. Я просто дуже-дуже спішила. Мені треба було у Віри замовити ці номери, я їх замовила. Я ще пошию айро, нібито непогано шиється, дівчата, але ну, звичка є звичка, я звикла пері вишивати. Придбати пері мені треба зробити замовлення на 400 гривень. У них нитка 7 гривень нібито коштує. Ну, це так, не реклама, це мої думки вголос. А айро 6 гривень. І я не знаю, треба просто спробувати пошити пері, просто вони як один в один DMC. От реально один в один. І мені дуже подобається іми вишивати. Повний аналог. При тому, що я клала вишивальницям, які вишивають уже дуже давно на DMC і не переходять з іншої нитки, вишивають років по 10, а то й 15. Я положила дві нитки, дві бабінки. Бабінки однакові, навмисно, бо в мене є бабінки, де от на них там фірмові DMC, на них намотка чисто DMC. І є білі, оці універсальні картонові. Там намотка йде пері і там СХС, Аеро. Я підписую зазвичай. А тут я зробила намотку. Я собі зі зворотньої сторони помітила, де в мене DMC. Галочку, просто галочку поставила. І дала вишивальниці. От, я говорю, от, як ви думаєте, де тут DMC? І вона сказала, що це дві нитки DMC абсолютно. При тому, що я говорю, ні, тут не дві нитки DMC. Я говорю, треба от одна нитка DMC, а друга пері. От де DMC? І вона там по своїх, в неї оригінальний цей DMC, от, господи, як ця книжечка з нитками.
Я забулася, як вона називається, дівчата, вибачайте, бо ніч не спала. В общем, вона по примірнику почала, по кольоровій карті, о, згадала, почала шукати, а дві однакові нитки абсолютно. При тому, що я вибрала колір, це не чорний був, це був не червоний, бо зазвичай там 666, да, там 930, ой, 300, які там 49 червоний, 300 чи 21, вони зазвичай там 606, вони зазвичай колір в колір. А я щось таке вибрала, ну, нейтральне щось між салатовим і срібним. Я не пам'ятаю, які там були номери. І ви знаєте, вона не вгадала. Вона сказала, що ти мені розказуєш, це дві ідентичні нитки. Це обі DMC. <coughs> Потім я їй показала, що ось, дивіться, ще одна, бо я замовляла по два мотка, говорю, ось DMC, ось Пері. Вона каже, боже, не відрізнити. Але в мене було дивне відчуття, коли я Пері почала шити. Ой, Пері, вибачте, аеро. Вона пластикова, ну, синтетика, да? Вона синтетична, але вона приємніша за СХС. Тому я подумаю, може, я перейду повністю на аеро. <clears throat> Боже, вже стає важко говорити. <clears throat> Так, і за минулий тиждень, дівчата, я вишила 315 хрестиків на чобіткові. Ось так. Це 18 каунт, і я не змінила там нічого в налаштуваннях, почала шити в дві нитки. І тільки потім я побачила, що тут де-не-де є півхрест в 3 і в 4 нитки. Я не знаю, що це буде, але щось буде. У мене попалась одна нитка СХС 434, і, ну, вона дуже сильно штовхається. Вона дуже сильно випирається, бо дуже товста нитка. Дуже товста. Так що буду перетрушувати далі всі свої нитки уже в спокійному режимі, бо я не буду прив'язана ні до кого. І буду замовляти нитки, щоб у мене вже були повний комплект на байкера на закаті, і на заході сонця, і на млин. Бо я замовила тільки початкові номери оці. Так, всім бажаю гарного дня, гарного початку тижня, мирного неба, багато позитиву і багато хрестиків. Люблю, цілую, обнімаю. Я з вами на зв'язку. Па-па.